Червень. Тамара Коломієць. Ходить літо білим світом від двора і до двора, а за літом червень слідом спілі ягоди збира, і солодкі, і червоні обриває тут і там. Не сороці, не вороні, куштувать дає шпакам. Ну, які вони? Питає, чи сподобались, чи ні? І збирає, вибирає найспіліші та смачні. У найбільший козубок для малят, для пташок, запашні та соковиті, щедрим сонечком налиті. Як ви думаєте, що означають слова «ходить літо»? Які ягоди дарує нам природа влітку? Які ягоди у вас улюблені? Розумнички.